Всім привіт! З вами iL-Tv, і сьогодні ми візьмемося в космос. І ми, я вам покажу, які нові планети відкрили вчені із світу.
Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart.
Одна з багатьох загадкових планет нашої галактики називається Ей Джі сто вісімдесят дев'ять сімсот тридцять три бі. На ній йдуть горизонтальні дощі із скла. Це пояснюється тим, що, що в її атмосфері дуже багато силікатів. Та сама планета дуже швидко обертається навколо своєї осі. Газовий гігант тридцять два бі поглинає дев'яносто дев'ять відсотків падаючого на нього світла. Це саме чорна планета, що, що знаходили люди. Це пояснюється тим, що в її атмосфері дуже багато е, світлопоглинаючих частинок. І тому планета здається чорнішою за вугілля. А нещодавно знайдена нова планета Кіс сто двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят сім п'ятсот сорок вісім бі. Не, найгарячіша, найгарячіша в галактиці, має температуру дві тисячі градусів. І знаходиться вона так близько до, до своєї зірки, що встигає облетіти її за п'ятнадцять годин. В той час, як, як Землі на це треба триста шістдесят п'ять. Аномалію називають планету Глізе чотириста тридцять шість бі. По-перше, вона в двадцять два рази тяжча від Землі. А, а, а по-друге, її атмосфера а, а дуже гаряча, близько чотирьохсот градусів. Але, але поверхня вкрита льодом і звичайної води. А, але в цього льода, але в цього льоду є одна особливість. Якщо ви до цього, якщо ви до нього дотронетеся, то получите дуже великий опік, так як цей лід має температуру триста градусів. Це пояснюється великою силою гравітації. Молекули води настільки сильно стиснуті, що не, не можуть випаруватися. І, і тому ми маємо планету із гарячим льодом. А от планета п'ятдесят п'ять Канкріє – це ваша любима планета, просто ви про це ще не знаєте. Вона вдвічі більша від Землі і складається із діамантів. Її вартість складає двадцять сім на мільйонів доларів. Але, на жаль, вона знаходиться від Землі на відстані сорок світлових років. А з вами був iL-Tv, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!